Усім привіт! Сьогодні будемо фарбувати дах отакого от старенького сараю. Тут саме шифер будемо фарбувати. Шифер тут ще, мабуть, з радянських часів. Ось, я його вже відмив. До речі, мив ось такою от мийкою, цією автомобільною мийкою, да, для безконтактною. От. І проблема в чому полягає, то що це такий старий сарай, і на нього вже на цей шифер залізти ну, неможливо просто, тому що стропила там явно вже згнілі, і він, ну, він стоїть, він нормальний, все, але е, дуже стрьомно, так кажучи, дуже стрьомно на нього залазити. То я його змивав цією мийкою, щоб було якось, якось, як сказати, дистанційно. Тобто не залізати на нього, а просто з стрімянки, а, так от якось знизу. Коротше, а, три рази я його змивав, бо він такий, я може знайду десь фотографії, покажу, як воно виглядає, виглядав до того, як я його помив, там заросший мхом, там де якесь гімно. Ну там дуже-дуже страшний вигляд мав. Ну зараз шифер помитий, я його навіть е, один раз е, вже прогрунтував, обов'язково перед фарбуванням його треба ґрунтувати. Ґрунтував його також оцією штукою. Е, і на ній, на неї, на цю ручку я ось таку використовував, ось таку насадку, пінна насадка. Ну, мені що головне? Головне, щоб сюди налити ґрунтовку і побризгати так дуже рясно а, на шифер. Ну, а тепер будемо, будемо фарбувати. Верніше, я ще раз один раз прогрунтую, він підсохне, і я буду фарбувати, покажу вам як. Так, ґрунтуємо. Значить, тут така насадка, десь пів літра ґрунтовки сюди. І ставимо максимальне розпилювання. Я думаю, що менше хвилини займе. Ай, по ногах потекло. О, ви бачите, вже залишилась чверть. Так, зараз буду вниз, бо воно тече на ноги. Ох, щит. Тут же можна навіть так.
Так, так, так. Я вже весь у ґрунтовці. Дивимось тільки зараз. Блін. Щоб ґрунтовка не пішла. Вона... Так, от. Це вже пішла вода. Тому дивимось, щоб ще витікала отак. Все, це одна сторона. Сторона пішла. Оце, як казав, це друге ґрунтування. То нічого страшного, якщо якісь є пропуски, але я поки не бачу. Десь може ось там біля конька, ну там буде ще коньок стояти металевий. Нічого страшного. Все, чекаємо, коли воно висохне. Фарбувати ми будемо ось таким агрегатом, називається безповітряний краскопульт для будь-якої фарби. А відмінність того, те, що не треба йому ані повітря, ані вода. Під тиском тут просто є насос, який качає просто краску. І розпилює її ось через такий от краскопульт. Бачите? Нічого сложного немає. Зараз ми його вімкнемо, вімкнемо. Фарбувати будемо такою фарбою. Фарба гумова, найкраще для покриття цих шиферу, металочерепиці і таке інше. Фарбу ми добре перемішали, долили десь відсотків п'ять води. От. Вона вже готова до використання. Значить, спершу, що ми робимо? По-перше, ми а, опускаємо фільтр у фарбу. Так.
І дивимось, щоб отут зараз вімкне, вімкнено, вімкнемо. І дивимось, щоб звідси пішла фарба. Це обратний клапан, тобто фарба набирається в насос, і як тільки він буде повний фарбою, ми закрутимо оцю гайку. О, все. Пішло. Фарба пішла швидко, все. Зараз вона нікуди не йде, тому що, тому що шланг а, зараз пустий, ну він там заповнений водою. Ну, станція вже працює. Тобто ми можемо зробити зараз отак от шланг розкриємо. Шланг розкриємо, щоб він не був скомканий. І спробуємо нажати. Тобто зараз пішла вода, і цим важелем ми регулюємо тиск фарби. Зараз тільки йде тільки вода, яка залишилася ще в шлангу. Коли вона пройде, піде фарба. Там п'ятнадцять метрів цього шлангу. Зараз отак от. О, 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 о. О, все. Можна йти наверх. Ано ще так. О, чудово. Все, фарба пішла. Я зараз йду наверх. Одягаю захисні свої системи, респіратор, окуляри. Можна йти наверх. Ану, спробуємо так. О, чудово. Вона чудово йде. Можна навіть додати ще. Чудово. Так. Ще чуть-чуть додамо. Розпилювання. Тепер ми кладемо сюди цей, цю штуку. Ну, якось отак оце чудово виглядає. Мабуть, не зносив маску з ковіда. От. Но треба, треба одягати обов'язково окуляри та маску. Зараз Так, поїхали. Зараз подивимось. Якщо буде мало, то треба буде підняти ще тиск. А що стіна, то до сраки. Это не наша стіна. Это стіна сусідська. Отак от. Ну що воно там? Бо я не знаю скільки кількість, яку воно при цьому треба дивитись. То треба було ще додати тиску, тому що вона доволі густа. Ой, зараз. Зараз, зараз, зараз. Все, що він? Ну, примерно вот так. Все отлично, я закончил работу. Значит, ушло где-то литров пять, наверное, краски. Вот, причем я ее даже немножко разводил, чтобы лучше проходила через сопла. Вот, идемте посмотрим теперь, как все это выглядит вживую. Вернее, уже покрашенное. Вот эта крыша, которую я красил. Сейчас я попробую. В принципе, как по мне, так очень неплохо, учитывая старость этого шифера. Вот. Это уже покрашено два раза. Значит, покраска заняла одной стороны где-то минут, минуты три-пять, наверное, максимум. Вот. Все это один слой, одним слоем, ну да, минут десять, наверное.